Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. Сьогодні я вам вирішив показати ще одну гру. І це ще один комбек, але цього разу на Ло Йі, так сказати, закріпити минулий матеріал. Ніякого везіння, здаватись – це погана ідея. Поки ваш трон стоїть, шанси на перемогу існують. І ця гра тому свідчить, про яку ми сьогодні з вами поговоримо. Так, це ще одне відео з рубрики «Розбір каток». Я вас не буду мучити довгою своєю промовою на початку відео, тому ми починаємо. По стандарту дивимось на склад команд. Команда противника: Аврора, мій протеже Мід, Уранус Соло, Сайберліс, Тигріл Роум, Іксія Голд. Команда союзників: Ло Йі в моєму виконанні Мід, Лі Сун Сін Ліс, Аргус Соло, Флорін Роум, Ханабі Голд. Гра в рейтингу. Ранг Міфік. Гра, як завжди, починається з бази. Рахунок якимось дивом досі 0-0, і ми йдемо допомагати своєму ліснику. Було все тихо, співали пташки, гуділи бджоли, ніхто нічого не підозрював, як раптом вистрибнула ворожа команда на початку гри в нашому лісі. І відбулось ось це. Так відбувся ганг нашого лісника. Ми, звісно, намагалися всією командою протистояти цьому, але Уранус на початку гри дуже сильний, тож нам довелось взяти відпустку на фонтані. Так, початок гри дуже напружений для нас. Ми нагодували Урануса, я пропустив кріпа на міду з додатковим золотом через цей ганг, і ми вже відстаємо по золоту. Все дуже погано, і деякі гравці після таких моментів люблять вже здаватись, а ми не здаємось, граємо далі. Тут я нарешті приходжу на мід, щоб наверстати впущене. Флорін чомусь самотужки вирішила полізти на Сайбера, Аврору і Тигріла. Річного краба треба забрати. Ну який річний краб? Ну подивись ти на мапу, подивись на наш фарм. Віддайте вже того краба і не годуй додатковим фармом противника. Ні, ми будемо лізти. А потім у таких гравців винна чомусь команда, а не вони самі. Ну і, звісно, Флорін гине смертю хоробрих. Я щось намагався здалеку зробити, нанести якусь шкоду, моя мікрогра тут бажає кращого, хиблю і ще раз хиблю, ну хоч вогневим пострілом влучив. Ну і далі я просто стою на міду проти Аврори. Тут я вирішив трохи допомогти Ханабі.
Life, gotta fail fast, learn, try again and fight.
Pull the trigger, 6, 7 figures, making that
Ханабі полізла під ульту Іксі і полягла. Чому не тікати? Тим більш ти на low HP. Я не знаю. Я щось намагався вдіяти, але поки що в мене шкоди не вистачає. Тут я побачив, що в нашому лісі проблемки.
mind deep inside, how you stay tough, how you get back up. You put the work in and it comes back, multiply stack, execute and you could take that. What you want bad, it's the truth, I'm the change that you can make back. Yeah, I've done it, it ain't luck, I can teach you stand up.
Your life.
І трошки повирішали проблемки на червоному бафі. Телепортуємось на Gold Line і робимо сюрприз для Іксії.
Take action on our dreams and fight, alright.
Back to that nothing you left.
We ain't gonna stall, never stop. We gon' make it all to the top. We ain't gonna plan tonight, we gonna take action.
Не забуваємо про наш мід. Невдала спроба зробити ще один сюрприз для Іксі виявилась хитрішою лярва.
We gonna take action on our dreams and fight, alright.
Our hands.
We gonna take action on our dreams and fight, alright. You could get it all in some time.
Everyone has the right to embrace their true self.
Make your dreams come to life. We ain't thinking small, thinking
Прийшов Уранус, і ми чинили опір на лінії.
move quicker, see the big picture. You could be selfish or you could be a giver.
Our victories will be limitless.
Go wizard, problem solve fixer. We ain't giving up till it's all delivered, Don't stop the top, we gon' make it alright. No loss, just hard working and some long nights. Get lost, we dive deep a disciplined life.
Тут, на жаль, я помиляюсь телепортом і не влучаю кнопками по Іксі. В результаті мені пояснили, де я був неправий.
Face, we gon' put our hands up.
А тут мене ловить Сайбер. Варіантів тут ніяких не було. 100% гра Сайбера, моєї помилки тут немає. Ще одна сутичка біля червоного.
Gonna plan tonight, we gonna take action on our dreams and fight, alright. We ain't gonna stall, never stop. We gon' make it all.
На жаль, перефарм Урануса сильніший за мої амбіції, але все одно відбувся невеличкий розмін. Тут я відправляю Аврору, але, на жаль, на бот стягнулася вся ворожа команда, тому без шансів залишитись живим.
We gonna take action on our dreams and fight, alright.
А ось тут я роблю вже чудовий мув через телепорт. На жаль, ворожа команда забрала лорда, але ми забрали ворожу команду і спокійно відпушили лорда. Невеличка сутичка, де я забираю Іксію.
Riverlands is in our hands.
Уранус кинувся за мною, але він ще не зрозумів, з якою Ло Йі він зв'язався, яку піймати не так вже і просто. Розмінялися з Авророю ласощами. Тут Тигріл через спалах робить чудовий мув і бере нас у контроль. В результаті відпустка на фонтані. На жаль, тут ми ніяк не могли зреагувати. Чудова гра від Тигріла. А ось тут Іксія помиляється, і ми її з Лісунсіном відправляємо на фонтан. Ми трохи потанцювали з Уранусом, чисто танго у трьох. Ганг Тигріла був нейтралізованим.
Limitless.
І нарешті ми ловимо Урануса і відправляємо на фонтан. Забираємо лорда. Але, на жаль, моя команда вирішила злитися перед лордом. Я прийшов вже запізно, тому все, що мені лишалось, це телепортуватися назад до бази.
The future of Cadia Riverlands is in our.
А тут я покарав Урануса за його впевненість у собі.
Our victories will be limitless.
Сюрприз для Сайбера.
Everyone has the right to embrace their true self.
Surprise, motherfucker.
Зв'язується сутичка на міду. Тут Тигріл в себе повірив, але я йому все пояснив. Помилка Сайбера, в результаті він на фонтані. І тут помиляється Аврора, і ми закінчуємо гру. По статистиці я отримав свій MVP, 8 вбивств, 6 смертей і 15 асистів. По показникам 37% шкоди, 79% тімфайтів, прекрасні показники як для мідера. Тепер будемо розбиратись, що ж сталося, чому ми виграли гру. Причина перша. Уранус переоцінив свої сили, через що на перефармі робив купу помилок. Причина друга. Недооцінювання можливостей Ло Йі. Противники сприйняли Ло Йі як хіхоньки та хахоньки, а виявилось, грамотна Ло Йі спроможна неочікувано перевернути всю гру лише одним вдалим мувом. Причина третя. Часті помилки в мікрогрі з боку противника, через що вони не могли повноцінно реалізувати свій потенціал і через це файти програвалися. І всі ці причини в сукупності привели нас до перемоги. Ось такий розбір каток у нас на сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви щось змогли зрозуміти для себе з цієї гри.
А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.